Воєнні злочини мають бути покарані, депортовані люди мають повернутися додому, а окупант має повернутися на власну територію. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Ніколи не забудемо. одинадцятого вересня герой Олександр Гоптер загинув на Донеччині, захищаючи незалежність України. Подробиці про воїна та прощання з ним, яке відбулось двадцятого вересня у міському палаці культури, далі у сюжеті.
Кременчук у жалобі. двадцятого вересня у міському палаці культури відбулося прощання з героєм Олександром Гоптарем.
шостого червня цього року він взяв до рук зброю і пішов захищати рідну країну. Народився він в селі Максимівка, нині це Піщанське О Т Г. Прожив у Кременчуку. І одинадцятого вересня надійшла страшна звістка про те, що під час виконання бойового завдання в Донецькій області він загинув.
Хоча Олександр не так давно потрапив до лав Зе Ес У, усе одно побратими не вірять, що герой полинув у вічність назавжди.
Він до нас перейшов з учебки з Харкова. Пробув з нами буквально місяць, ходив на ноль. Був гарним, ответственним хлопцем, братом. Ну, так жизнь сложилась, что мы его потеряли. Мы, как говорится, за него отомстим. Мы его любим, скорбим. Хлопець він був добрий, дочка, знаємо, у нього осталась. Як зможемо, так і будемо сім'ї допомагати.
Побратими описують загиблого як людину зі справжнім українським характером.
Кременчужанин, патріот і сміливий. І до останнього виконував своє завдання. Він на любу ситуацію, на будь-який приказ реагував так точно. І нічого не обговорювалося, і йшов в бій, будь це там оборона, яка б тяжка ситуація не була, чи ворожий обстріл. Він стояв на позиції, не кидав позицію, він стояв до останнього.
Ніколи він не відказувався. Всегда, як йому ска- приказали, сказали, попросили: "Саш, треба йти". Позивний у нього був Спартак. Він не боявся нічого. Він йшов туди з піднятою головою. Ну, як кажуть, земля йому пухом. Ми о ньому помнимо.
У Спартака залишилася тринадцятирічна донька від першого шлюбу. Поховали захисника на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Українським військовим передано гелікоптер олігарха-втікача Жеваго. У березні дві тисячі двадцять третього року вертоліт був арештований у рамках розслідування кримінального провадження Д Б Р. Усі подробиці за мить.
Заарештований завдяки Д Б Р гелікоптер екс-нардепа та акціонера банку акціонерного товариства «Банк фінанси та кредит» Костянтина Жеваго тепер буде виконувати завдання в одній з бойових частин З С У. Про це повідомили на сайті Державного бюро розслідувань. У березні дві тисячі двадцять третього року гелікоптер був арештований у рамках розслідування кримінального провадження Д Б Р. На даний момент, згідно з рішенням військового командування країни, було здійснено примусове відчуження гелікоптера. Його передали для використання одній з військових частин з метою виконання бойових завдань. Це повітряне судно належало підконтрольній колишньому депутату юридичній особі. Жеваго використовував його в особистих цілях під час перебування на території України. Як раніше повідомлялось, олігарху-втікачеві Костянтину Жеваго повідомили про підозру у справі про корупцію у Верховному суді України. Жеваго висунули підозру у наданні хабаря голові та суддям Верховного суду в обмін на рішення на його користь у господарській справі. Йдеться про справу гірничо-збагачувального комбінату. Ще раніше працівники КрАЗу виходили на акції протесту і перекривали київську трасу. Люди вимагали від Жеваго виплатити їм багатомісячну заборгованість по зарплаті. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Народним депутатам сьогодні представили проєкт державного бюджету на наступний рік. Звісно, що головні витрати наступного року планують спрямувати на оборону і безпеку. Проте вже сьогодні на ці цілі Верховна Рада виділила майже триста тридцять мільярдів гривень. Детально далі. Сьогодні Кабмін представив у Верховній Раді проєкт державного бюджету на наступний рік. Витрати на оборону і безпеку становитимуть більше половини всіх видатків країни у дві тисячі двадцять четвертому році, повідомляє народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Також наступного року буде вдвічі збільшено мінімальну зарплату до семи тисяч ста гривень з першого січня та до восьми тисяч гривень з першого липня. Відповідно, зросте і середня зарплата, адже ставки прив'язані до мінімалки. Збільшиться розмір пенсій, прожитковий рівень, а також витрати на житлові субсидії. Юрій Шаповалов зазначає, що наразі разом з колегами готують свої пропозиції до держбюджету, щоб удосконалити підтримку Зе Ес У, зберегти фінансову спроможність місцевих громад та підвищити соціальний захист людей. У першому читанні депутати проголосували за виділення на оборону та безпеку країни додаткових понад триста двадцять вісім мільярдів гривень. Кошти підуть на зміцнення армії та захист цивільних об'єктів. Це рішення підтримали одностайно конституційною більшістю голосів. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці на засіданні Ради з питань внутрішньо переміщених осіб презентували масштабне дослідження локальних політик і програм про життя В П О в громадах. Чи є у Кременчуці дискримінація до переселенців, вже за мить. У Кременчуці на засіданні Ради з питань внутрішньо переміщених осіб презентували масштабне дослідження локальних політик і програм про залучення переселенців в життя нових громад та реалізацію їхніх прав. Дослідження проводилося в межах програми «Єднання заради дії», що впроваджується міжнародною організацією «Айрекс» в Україні разом з Українським благодійним фондом Stabilization Support Services та за підтримки Державного департаменту С Ш А.
Загалом дослідження було проведено в кінці двадцять другого року, в грудні місяці, на початку цього року, в двадцяти п'яти громадах в п'ятнадцяти областях України. Основною метою було це дослідити, чи є дискримінаційні компоненти в міських цільових програмах, в, в ен пе а, які затверджені, які працюють в, на територіальних громадах.
На Полтавщині фахівці вивчали стан справ у Полтавській та у Кременчуцькій громадах. Дискримінації внутрішньо переміщених осіб в отриманні соціальних послуг не зафіксували. Дослідження проводилось у два етапи.
Перший етап – це було дослідження місцевих нормативно-правових актів ен пе а на предмет того, чи є там дискримінаційні якісь елементи, чи було залучення, чи передбачається залучення внутрішньо переміщених осіб до життя громад, до прийняття рішень, їх соціальний захист. І другий компонент, другий етап – це було експертне інтерв'ю з представниками органів місцевого самоврядування. Такі проводили інтерв'ю як в Кременчуцькій територіальній громаді, якщо беремо Полтавську область, так і в Полтавській територіальній громаді.
Експерт відзначив успіх Кременчука в реалізації місцевих програм соціального спрямування, зокрема програми соціального захисту та соціального забезпечення «Турбота». Схвалив роботу територіальних центрів соціального обслуговування, які безкоштовно надають свої послуги і переселенцям. Заступник міського голови Ольга Усанова подякувала експертам програми «Єднання заради дії» за проведену вагому роботу, спрямовану на підтримку внутрішньо переміщених осіб.
Насправді гарне дуже дослідження, цікаве, і воно допоможе, я думаю, і нам в коригуванні нашої діяльності, і допоможе тим органам державної влади, які приймають державні політики стосовно захисту певних категорій громадян, в тому числі внутрішньо переміщених осіб. Тому дякуємо і вам за таке дослідження, дякуємо всім за участь.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наші комунальники турбуються, аби умови проживання у Кременчуці були на високому рівні. Відтепер раніше закрита для проїзду автотранспорту дорога по вулиці Академіка Маслова знову розпочала своє функціонування. Роботи з оновлення мережі водопостачання закінчені, асфальтобетонне покриття відновлене, вулиця прибрана від сміття. Подробиці у наступному сюжеті.
Для покращення якості води у міських багатоповерхівках в червні цього року ка пе «Кременчук-Водоканал» розпочало роботи по заміні застарілого трубопроводу на новий з сучасних матеріалів по вулиці Академіка Маслова. Весь цей час дорога, де велися комунальні ремонтні роботи, була закрита для проїзду транспорту. Минулого тижня бригади «Кременчук-Водоканалу» закінчили усі роботи з оновлення водопровідної мережі та засипали траншеї. Далі до роботи приступили бригади шляхового ремонтно-будівельного управління. Дорожники відновили асфальтобетонне покриття на місці розкриття комунікаційних мереж. Сьогодні бригада з ручного прибирання ка те пе шістнадцять двадцять вісім прибрала сміття, аби нічого не заважало проїзду по дорозі за вказаною адресою. Наразі рух автомобілів по вулиці Академіка Маслова відбувається в звичному режимі. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У молодіжному парламенті Кременчука стартував проєкт «Медіасфера для молоді». Яка мета проєкту та про очікування учасників медіасфери від занять, дивіться далі.
Сьогодні стартував проєкт молодіжного парламенту Кременчука «Медіасфера для молоді». Ця інноваційна програма була створена з метою надання молоді необхідних знань для самовираження, обміну ідеями і творчістю.
Медіасфера зараз цю справу справді очолюють професіональні журналісти, викладачі, і вони створили все те, щоб ви за цей короткий період змогли отримати той кейс, як правильно зняти, як розставити акцент, які є фішки.
Ми маємо таку унікальну можливість розпочати крутий проєкт, цікавий, корисний для особисто кожного без винятку. І сьогодні ми стартуємо цим. І сьогодні будемо розповідати, що нас очікує, які наші плани і взагалі про наш проєкт.
Саме завдяки цьому проєкту молодь міста отримає можливість розвивати свої креативні навички та займатися зйомкою і монтажем цікавого контенту.
Організаторами проєкту є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Проєкт буде тривати трохи більше місяця. За цей місяць ми безкоштовно навчимо учасників, як правильно знімати, монтувати, як знайти свою тему для блогу.
Професійні спікери допоможуть учасникам поринути у різнобарвний світ медіапростору. Хлопців та дівчат навчать аспектам журналістики, основам зйомки і монтажу, як просувати свій контент у соціальних мережах. Окрім цього, учасники зможуть побачити роботу телебачення зсередини.
Будемо також розглядати цікаві такі от елементи, як огляди, інтерв'ю, опитування. І також будемо дуже серйозно працювати над монтажем, над розробкою сценарію майбутніх відеороликів. Загалом ми покажемо всю роботу, яку виконує блогер, зсередини.
Учасники проєкту з нетерпінням чекають на початок занять, аби поринути у світ медіа.
Я приймала участь у проєкті «Відеошкола», теж для молоді. Мені дуже сподобалось. От чому я прийшла на цей проєкт знову. Я очікую дізнатися багато чого нового, як правильно розвивати свої соціальні мережі, дізнатися більше про журналістику, телебачення.
Я вважаю цей проєкт важливий для молоді, тому що ми живемо в сучасному світі і треба вміти зарекомендувати себе другим.
Взагалі я навчаюся на журналіста, тому мені дуже цікаво, як співпрацювати у соціальних мережах. Хочеться більше розвиватися саме в них. Тому, як зразу дізналася про цей курс, записалася.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
В Кременчуці триває процес дерусифікації топонімів. Сьогодні відбулося чергове засідання спеціально створеної комісії з перейменування об'єктів. Які питання було розглянуто, дивіться прямо зараз.
В результаті повномасштабного російського вторгнення в Україну в Кременчуці наполегливо перейменовують назви вулиць, пов'язані з Росією. Під час сьогоднішнього засідання комісії з перейменування об'єктів її члени розглянули назви вулиць, в тому числі провулків, тупіків, які підлягають перейменуванню. За результатами обговорень, голосувань та пропозицій кременчужан рекомендували нові назви. Розглянули також питання заміни підприємствами балансоутримувачами пам'ятних меморіальних дошок, пов'язаних з комуністичним минулим. Натомість в Кременчуці шанують пам'ять видатних українських діячів. Наприклад, хочуть увіковічнити відомого художника, дизайнера, викладача та поета Олександра Черепанова.
Він народився в Кременчуці. Все життя після закінчення Харківського, Харківської художньої академії приїхав до Кременчука, все, все життя тут працював. Працював начальником бюро дизайну на КрАЗі, працював одного часу директором майстерень художніх, художником-проєктувальником, потім в багатьох навчальних закладах. То, звичайно, він скільки зробив для міста.
Більшість питань порядку денного члени комісії підтримали майже одноголосно. З тими, що викликали розбіжності, запропонували визначитись депутатам. Сьогоднішнє рішення комісії рекомендаційне. Остаточно ухвалять вже депутати міської ради під час сесійного засідання. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
дев'ятнадцятого вересня у Кременчуцькій бібліотеці кременчужани дізнались цікаві історії, пов'язані з експонатами краєзнавчого музею. Подібні зустрічі проводять вже кілька років поспіль. Що обговорили цього разу, дізнайтесь у наступному матеріалі.
Вже кілька років поспіль у Кременчуцькій бібліотеці проводять зустрічі в рамках проєкту «Відчуття міста». дев'ятнадцятого вересня напередодні відзначення Дня міста відбулась зустріч в рамках циклу «Цікаві історії із запасників музею», під час якої зацікавлені кременчужани почули розповіді про музейні експонати.
Якраз в вересні місяці день нашого міста Кременчука, і сьогодні в нас буде черговий захід з Аллою Павловною Гайшинською. Вона нас заінтригувала сьогодні, вона тему нам фактично не розкрила, тільки сказала, що це буде історії експонатів нашого Кременчуцького краєзнавчого музею. І про людей, які ці експонати надали, і шлейф історії, які тягнуться за цими експонатами.
Одна з історій, яка зацікавила містян, це історія про героїню картини, на якій зображена красуня крюків'янка. Нещодавно вдалося з'ясувати, що ця дівчина – донька відомого у Кременчуці Андрія Ізюмова, який багато років був міським головою. Цей портрет належав родині одного кременчужанина, але через те, що у будинку не було належних умов для її зберігання, картину подарували Кременчуцькому краєзнавчому музею.
Про прекрасну кременчужанку чи, може, крюків'янку, ім'я якої ми декілька тижнів намагалися дізнатися, і все-таки дізналися, як її звали, що виявилося, що вона була однією із доньок знаменитого у нашому місті Андрія Ізюмова, багатолітнього міського голови. Він, до речі, був останній міський голова дореволюційного періоду.
Також директорка Кременчуцького краєзнавчого музею розповіла легенду, пов'язану з порізом на портреті Надії Андріївни Ізюмової.
Коли художник дізнався, що вона виходить заміж, він був такий розгублений, йому так було боляче, що він схопив ніж і ударив свою картину. Але коли ми подивимося, то він не ударив ні по руці, ні тим більше по обличчю, а він ударив по тумбочці, на яку вона спирається. Він її так любив, що навіть на портреті не міг зробити їй боляче.
Кременчужани залюбки приходять на зустрічі в рамках проєкту «Відчуття міста», аби більше дізнатися цікавинок з історії Кременчука.
Я узнал, что от своей бабушки, что сохранились в нашей семье старые фотографии столетней давности. То есть, получается, мои, ну, предки сто лет назад жили в Кременчуге. То есть остались фотографии там, где пишется Кременчуг старыми еще. После этого я заинтересовался историей. И мне, ну, интересно не просто узнать э, историю в общем. Мне интересно узнать, где какие здания находились в этом плане.
Нам посчастливилось, мы попали на несколько лекций. И про пожежника, мы слушали, про пауків, про коралів она рассказывала все. Ну, таке впечатление, что она там присутствовала. Вот в этой всей обстановке так интересно все это. Мы библиотеку давно просили, читальный зал будет, позвоните, позовите нас. Мы очень хотим послушать. Спасибо, что есть у нас такие люди еще.
Також містяни постійно підтримують розвиток краєзнавчого музею. Кременчужанин Максим після завершення зустрічі поповнив колекцію музею новими експонатами, а саме подарував сучасні конверти з марками.
Сейчас экспонаты, в принципе, Те же самые открытки можно купить в мага-, ну, на Укрпоште, к примеру, но со временем они просто их раскупят, и уже не будет такой возможности их купить. И они имеют а, определенную историческую ценность. Вот, к примеру, тут Надия есть. Вот Родина-мать уже с, ну, с трезубом украинским, и получается, с маркой и печатью. Я считаю, что это очень важно, особенно в нынешней ситуации. Многие музеи, к примеру, а, в том же самом Бахмуте, они полностью разрушены, и как бы их тоже придется как-то, ну, восстанавливать, э, экспонаты.
У Кременчуцькій бібліотеці і надалі будуть проводити подібні зустрічі. Тож всіх бажаючих дізнатися більше про історію рідного міста запрошують долучатися. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Він улюбленець жінок та свій серед чоловіків. Вона спокусниця для чоловіків та приклад для жінок. Разом вони талановиті артисти, які свою творчість спрямовують на допомогу зе ес у. Мова йде про Михайла Грицкана і Катерину Бужинську. Вчора улюбленці публіки запалювали кременчуцьку сцену. Про що співали та скільки грошей зібрали для допомоги військовим у наступному матеріалі.
Добрий вечір, Кременчук! Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ви Кременчук, моя любов.
У рамках всеукраїнського туру «Воля» вчора у Кременчуці виступили народна артистка України Катерина Бужинська та заслужений артист України Михайло Грицкан. На концерті співали чимало улюблених пісень про любов.
Я почув, що за тиждень війни в Україні було зареєстровано більше тисячі шлюбів. Я зрозумів, що кохання нічого не може зупинити. Навіть війна. Тому що кохання – це є вічне.
Без тебе в'яну в душі мої квіти, без тебе серце не може зігрітись. Наше кохання – це ти і я, ти моя доля, а я твоя.
Окрім вже відомих хітів, лунали і нові пісні, написані під час війни. Одну з них, власну, Катерина Бужинська присвятила однокласнику та всім іншим військовим.
Я була в шпиталі військовому і випадково там зустріла свого однокласника з Чернівців Сергія Козака. Коли я почула його історію, я була в такому шоці, я не могла спати, і я думаю, що це просто мені з небес дали цю пісню. Сергій такий скромний хлопчина був в школі, ну завжди був гарний, але він був дуже скромний. А зараз він герой України. Вони взимку їхали на Б Т Р, їх підірвали.
І ви не повірите, це просто так, коли слухаєш, не віриш. Йому відірвало ногу, він стікав кров'ю, був в стані афекту, але не розгубився і поклав ногу в рюкзак. Прорвались до наших. Ногу пришили, і вона прижилась, і зараз він в спеціальних військах, не маю права казати, де, знов захищає Україну. Буде вічною рідна держава, і на нашому боці Господь. Ми здобудемо волю і славу, український народ не збороть, ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил.
Варто наголосити, що головна мета великого благодійного туру «Незламною країною воля» – це допомога Зе Ес У.
двадцять п'ять років наша країна годувала нас, у нас були концерти, а зараз такі часи настали страшні, важкі, що допомога потрібна нашій державі. І коли я приїхала додому, чоловік питає, а що ти привезла там з концертів із Іспанії? Я кажу, мінус триста євро, а для армії п'ять сімсот.
Доля не доля, журба не журба, краще, ніж воля, нічого нема. Краще у полі піти в небуття, чим у неволі прожити життя. Сьогодні у нас є прапор десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Я думаю, що цей прапор залишиться у вас в будинку, і ви будете мати змогу кожен прийти і згадати нас.
Ми маємо на увазі тут, в цьому будинку культури, так? І це вже буде такий раритет. Після перемоги ми зможемо прийти і згадати наш концерт, як ми зустрічались, як всі, всі разом допомагали, підтримували і боролись.
Е, наші дівчата зараз підійдуть до вас, хто скільки може. Будь ласка, допомагайте, задонайте нашим хлопцям. І знайте, що не жалкуйте свої гроші в цей час, коли наші хлопці не, не жалкують своє життя.
На зло ворогу ми будемо триматись, ми будемо жити, ми будемо любити.
І підбиваючи підсумки такого емоційного концерту, вам усім і загалом для наших Збройних сил, для хлопців, які не шкодують себе щодня, щоб ми з вами мали змогу зустрічатися з такими теплими емоційними вечорами, нам вдалося зібрати суму у тридцять вісім тисяч чотириста сімдесят гривень та п'ятсот доларів.
Кожною піснею наближаємо нашу перемогу.
Кожне десятиліття Росія починає нову війну. Нинішня збройна агресія Росії проти України буде остання. Ми зробимо все для того, щоб після цієї війни ніхто у світі не наважився напасти на жодну країну. Слава Україні!